Продовжую деякі практичні поради щодо вивчення мови, так декілька більш ретельних рекомендацій, більш точних, точних детальних рекомендацій. Так, перше. Режим навчання. Треба займатися щоденно від тридцяти до сорока п'яти хвилин, краще зранку. Так, це має бути як така спортивна справа для, вправа для мозку, тобто такий інтелектуальний спорт. Друге. Вчити слова треба тільки в словосполученнях або реченнях та тільки на слух. Обов'яз-, бажано, бажано, якщо у вас є діалоги, повторювати їх діалоги, начитані носіями. Обов'язково вивчати діалоги на слух, повторювати аудіо. Далі, щоденно займатися вивченням нового, граматика, лексика, фонетика, все що завгодно, або, або, але рухатися далі. Також обов'язково повторювати раз на тиждень все, що вчили, або, або в бажаному, в найкращому випадку кожний день щось повторювати. Далі, якщо немає е, часу робити нове, все одно тоді повторюйте. Тобто все одно вам треба займатися мовою кожного дня. І ще одна порада – практично думати цією мовою щоденно п'ять-сім хвилин. Дякую за увагу.